Коли ми відкрили Азербайджан і Узбекистан, там в Узбекистан ми порахували, і він, наприклад, зараз, мабуть, по тому бюджету, який ми розраховували, вже в три чи чотири рази більше, ніж ми розраховували. Так це Ташкент, да, так, там е, велике населення, е, великий ринок з точки зору там десь порядка дванадцяти, можливо, навіть вже п'ятнадцяти мільйонів замовлень е, проходить в місяць. Це, ну, величезний ринок. Але туди треба заливати. А якщо казати, наприклад, про Варшаву, чи казати там про той же Бухарест, чи якісь європейські країни, вони ще будуть дорожчі. Ну, вони ще будуть дорожчі з точки зору інвестицій. Тому ми розуміли, що залучити інвестиції під експансію вже нереально. Чому? Тому що і оцінка компанії доволі велика. Ну, для таких венчурних інвесторів це взагалі не цікаво. Ну, вони не бачать там тих вже іксів, тому що там оцінка компанії велика. Тому ми розуміли, що, ну, єдине, що можна, це там дійти до екзиту.